Розкажу вам, мої любі, про божественне провидіння, яке сьогодні сталося. Мені зранку йде, йде, йде про те, що я бачу військових, я бачу війну, я розумію, що я туди не можу спуститися. Там треба, щоб хтось був фізично, людина, яка приведе світло. Як провести? Мені показують, я розумію, що ну, я туди не попаду фізично ніяк, мене не пустять, і це, ну, це точно. Я не попаду в той вимір, що, що робити? <laughs> Тобто показують, показують, приходить до мене людина на діагностику. Як виявляється, ця людина зараз на війні, військова. І відбувається те, що відбувається, я бачу, що вона на моїх очах, ця людина перетворюється на Архангела Михаїла. І ми під час практики з нею, з цією людиною, відбувається просто диво. Вона зараз на фронті. Я з нею з'єднуюся, Бог, я, ця людина стає архангелом, і ми через наш спільний потік серця ми почали передавати через світлові руки, почали передавати просто світло по всій лінії фронту, всім, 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 всім абсолютно воїнам. І я дивлюся, як вони запалюються, відлітає все темне. Прийшла така просто неймовірна хвиля світла, яка розносить все темне. Ви собі навіть не уявляєте, що сталося сьогодні на тонкому плані. Я знаю, що це вже сталося, що треба просто час фізично, щоб це відбулося на фізичному рівні. Я не можу вам сказати точно, коли це все відбудеться, але то, що повністю всі воїни, я бачила, вони перетворилися на просто на таких ангелів, на архангелів. Ну це просто щось було неймовірно, це просто світло. Світло так засяяло, що все темне просто, ну, воно щезає. Це пішло отак от просто, ми коли отак от це все тримали, серця відкриваються, пух, і один за одним, як сітка інтернету, це все запалилося світлом. Тобто це просто божественне провидіння, Боже провидіння, мої люди. Те, що сьогодні сталося, і воно вже сталося. Я хочу, щоб ви це розуміли, що це вже сталося на тонкому плані, і значить, воно обов'язково проявиться. Тобто варіант, що воно не проявиться, просто не існує. Тому сьогодні світло перемогло повністю на фронті. Я вас дуже люблю, мої сонечки. Всіх благ. Тільки Бог може сотворити такі божественні блага для всіх нас. Світла нам всім, мої любі ангели. Люблю вас.